Нарешті відомі імена двох пологівців, які стали переможцями розіграшу квитків від редакції газети «Районка». Розіграш відбувся п'ятого грудня у редакції газети «Районка». В акції взяли участь більше сотні учасників, які у період з першого листопада по четверте грудня включно оформили річну редакційну передплату на газету «Районка». Як це було, далі у репортажі.
Ви передплатили «Районку», і це значить, що на вас чекає Олександр Малінін та студія «Квартал дев'яносто п'ять». Сьогодні середа, п'яте грудня, на годиннику дванадцята, тож ми починаємо визначати щасливих переможців нашої е, передноворічної лотереї.
Так, ну, по-перше, доброго дня, вітаю,
Доброго дня.
Добре.
вітаємо вас, <laughs> вас в нашій а, оселі затишній. Е, хочу побажати вам, по- по-перше, хочу подякувати, що ви разом з нами. Лотерея – це гра, тому я хочу побажати е, фортуни щасливої <laughs> усім вам. Але, на жаль, або на щастя, е, переможуть тільки два передплатника, бо лише тільки е, два учасника, два передплатника на чотири, е, чотири квитка, <clears throat> які вже у нас е, придбані. Ось тут вони перед вами.
Це не біда, бо на вас чекає ще сто п'ятдесят подарунків, суперпризи і подорож на двох.
Так.
Так що...
Я зараз на ваших очах завантажую всі номерки.
Ну, як на великому, будь-якому великому концерті, перед зірками завжди буває розігрів, да? І у нас сьогодні на розігріві наші місцеві зірки – це три бутилки шампанського. Сьогодні будуть тільки переможці, а отримують подарунки навіть ті, хто буде визначати цих переможців. Ми на себе цю місію не беремо, тому бажаючи витягнути першого переможця, будь ласка, підійдіть і зробіть мах рукою. Для вас, на, на вас також будете, ви отримаєте подарунок. Підходьте, будь ласка. Тільки так покол, поколити.
Давайте познайомимось, як вас звати.
Семенченко Василь Калінович.
Василь Калинович зараз визначить першого, першу людину, яка отримує першу бутилочку шампанського.
А ну, та вибирай хорошо.
Спасибо. За вашу нелегку місію отримаєте безкоштовне вітання на Радіо Славі. Коли може, коли вам пригодиться, да.
А ну, що ти там?
Так, першу бутилку шампанського виграє номер сімдесят вісім.
Який?
Так, а і давайте представтесь, як.
Багрій Надія Петрівна.
Надія Петрівна, будь ласка, колотіть.
У нас Ой, сто тридцять два.
Номер сто тридцять два. Представтеся, як вас звати?
Лося Федорівна, село Кінські Роздори.
Ага. Так.
двадцять три.
Номер сто двадцять два.
Значить, ми переходимо до визначення головних наших подарунків в цю передноворічну акцію. Це розіграш. Зараз ми розіграємо з вами два безкоштовні квитки на Олександра Малініна.
Так.
Надія Микола... Надія Миколаївна, да? Людмила Миколаївна.
Записали?
Як прізвище, скажіть, будь ласка.
Людмила Миколаївна.
Е, Людмила Миколаївна витягла номер чотири. От, е, і залишилися у нас е, хлопці з дев'яносто п'ятого і дівчата з дев'яносто п'ятого квартала. То хто бажає отримати
Ось такі у нас квиточки.
ще один подарунок від Радіо Славі, будь ласка, йдіть витягніть. Представтеся, як ви.
Іван Дерев'янко.
Іван Дерев'янко. Зараз витягне нам переможці, які поїдуть на квартал дев'яносто п'ять. І в Запоріжжі їде номер вісімдесят два. Давайте поаплодуємо нашим передплатникам. От і збігла наша коротенька акція. Вітаємо переможців. Ну, на цьому подарунки не закінчується. Ще в додачу до свіжого номера ми вам даруємо по такому нашому календарику.